У ліріх маски Зайчиня Стрип шукає друзів. Одного разу, прокинувшись вранці, маленьке зайчиня на ім'я Стрип засумувало. Воно почувалося страшенно самотнім, бо згадало, що в нього зовсім немає друзів. Щоб зарабдити цьому зайчиня, вирушило до лісу на пошуки. Спочатку стриб побіг до озера. І, побачивши неподалік від берега рибку, гукнув їй щосили. Привіт, рибко! Хочеш зі мною дружити? Але у відповідь він почув лише дзвінке бурк. Рибка зникла у водному плесі. Тоді зайчиня побігла до лісу прямісінько до мудрої сови і запропонувала їй свою дружбу. Але у відповідь Стрип почув лише сердити Ух, ух. Сова зазвичай спала вдень і не хотіла розмовляти з якимось зайчиням. Блукаючи далі лісом, зайчиня натрапило на дятла. Дятле, чи не станеш ти моїм другом? закричав стрип. Але дятел навіть не почув його. Він зосереджено стукав по дереву своїм дзьобом. Тоді Стрип звернув до квітів, що росли на галявині. Люби, квітоньки, я б дуже хотів з вами дружити. Але квітки лише нижче опустили свої духм'яні голівки. Вони зовсім не вміли говорити. Нічого не поробиш, зайченя пішло собі далі і незабаром зустріло жирафу. Привіт, жирафо! Чи не хотіла б ти стати моєю подругою? Одразу запропонував стриб, але жирафа, як завжди, літала у хмарах і навіть не побачила нашого зайченята. Зайченя було, засмутилося, та раптом помітило пригарного метелика і з надією спитало. Метелику, ти хотів би зі мною дружити? Але безтурботний метелик лише розсміявся у відповідь і спорхнув з квітки. Стрип плюхнувся у траву і, побачив неподалік себе равлика. Равлику, а ти хочеш бути моїм другом? прошепотіло з надією заченя, але наляканий равлик миттю шмигнув до свого будиночка. Стрип лише зітхнув, підвівся і побрів собі далі. Наразі дорогу стрипові перебігла грайлива білка. Він заходився гукати до неї. Аго, білочка, хочеш стати моєю подругою? Так, тільки на спочатку жени мене, і білка стрілою злетіла на верхівку найвищого дерева. Бідолашний стриб не міг видертись так високо. У розпачі стриб побіг до своєї таємної схованки. Де нещодавно прикопав прочудову морквинку. Може, хоч вона погодиться приятелювати з ним. Але соковита морква виглядала так апетитно, що бідолаха не втримався і навіть не помітив, як схрумав її. Тим часом уже геть стемніло. На небі з'явився красень місяць. Зайченя, високо задерши голову, спитала в нього, чи не хоче він стати йому другом. У відповідь місяць байдуже мовчав, заливаючи землю своїм холодним світлом, а за кілька хвилин і зовсім зник. Аж ось одного вечора. Коли зайчиня, як і завжди, дивилася у віконце і виглядало місяць, бо його норки постукало мишеня. Привіт, стрибе! Будеш моїм другом? Обіцяю, зі мною ти не занудьгуєш. Від радощів стриб підстрибнув аж до стелі. Як йому було не радіти, адже в нього тепер є справжнісінький друг. А хіба можна сумувати, коли в тебе є друзі?